Христос Воскрес, дорогі брати і сестри! Ви знаєте, інколи мої підписники в коментарях надихають мене до запису відео. От я нещодавно розмістив відео з діалогом священників двох. Один священник перейшов з УПЦ в ПЦУ, і от вони там вдвох з отцем Романом Грищуком, ну, власне, от на цю тему і розмовляють. Тут же налетіла величезна кількість москвовіруючих і почали там поливати брудом цього священника. Ну, такі стандартні речі, там Іуда, там і так далі, і тому подібне. І от там один москвовіруючий написав, що ми, УПЦ, являємося самими там кращими, а справжніми, там канонічними, а от ви, ПЦУ, вас там ніхто не визнав, там і так далі. До речі, поздравляю, десь, здається, позавчора співслужили з священниками ПЦУ вже представники Болгарської церкви, що фактично є <clears throat> вже визнанням. Тобто це, здається, шоста церква православна помісна вже визнала <clears throat> де-факто. І на що я написав, що слухайте, ви взагалі псевдорелігійна організація, котра була створена в 1943 році товаришем Сталіним. І це дійсно історичний факт, є документи, розсекречені документи з дійсним підписом товариша Сталіна, його посіпак. І про те, що ця церква російська, яка називалась Російська церква, після 43-го року вона вже називається Руська православна церква. Якщо до того вони працювали на інтереси монархії, то після розгрому монархії, коли виникла більшовицька держава, от після 43-го року вони почали вже працювати, власне, на цю більшовицьку державу, і вони були під контролем і створені взагалі були ці церкви з перевірених агентів російських спецслужб, про що йдеться в цьому указі взагалі. Ну, на цю тему там я писав і статті, і є відео на каналі, якщо хочете, можна знайти це все в мережі. І от одна жіночка написала такий коментар. Добре, от якщо це псевдорелігійна організація, то дивіться, ви ж із УПЦ переходите в Православну церкву України, і вас же ж там не перерукополагають, виходить, що ви в такому разі псевдосвященники. І дійсно таке гарне питання. Так, ПЦУ визнає всі таїнства УПЦ, на відміну від УПЦ. Там і хрещення, і рукопокладення, і так далі. Коли священник чи там діакон, чи хто-небудь переходить із УПЦ в ПЦУ, то його приймають в сущому, так би мовити, сані, його не перерукопокладають і так далі.
От. І як же так виникає? З одного, ну, боку, начебто, церква ця абсолютно дійсно під контролем з 1943 року, це офіційно вона під контролем російських спецслужб і до сьогоднішнього дня. А з іншого боку, там є <clears throat> апостольська преемственность. І на відміну від протестантських деномінацій церков, я не буду туди влазити, в православній церкві вважається справжньою, або там як такі синоніми, благодатною, канонічною, ну ми будемо використовувати слово справжньою. Справжньою церквою вважається та, котра зберегла апостольську преемственность. Що таке апостольська преемственность? Це преемственность, котра тягнеться ще від апостолів. Отак апостоли, вони рукопоклали замість себе своїх преємників, єпіскопів. А єпіскоп – це дословно, це слово можна перевести як смотрящий, найкраще відповідає. Вони дивляться над тим, щоб в певній місцевості все було нормально, все по-божому, і для цього, ну, їм допомагає Дух Святий. Вони, так би мовити, надихаються Духом Святим, який був переданий від апостолів і так далі, і так далі, і так далі. Оця лінія тягнулася тисячі років, сотні років. І на сьогоднішній день сучасні єпіскопи – це і є апостольські преємники. До речі, щось подібне є в індуїзмі. <clears throat> Там теж от такої божественної особистості тягнеться така преємственність, вона називається там парампара. От, і цепь, ученическая цепь тягнеться від якоїсь там божественної особистості, від якогось аватара Божого. І до сьогоднішнього дня ці гуру, вони мають, значить, вони в цій лінії преємственності. Якщо вони можуть доказати цю лінію преємственності, то в такому разі, ну, це вважається там, ну, благодатною організацією, якщо ні, то це якісь там шахраї. От щось приблизно таке ж і в православ'ї є. <clears throat> І дивіться, з одного боку, парадокс, з одного боку, так, на них є начебто благодать Духа Святого, з іншого боку, ця організація повністю під колпаком держави, і до 43-го року, до революції, вони були фактично, ну, священники, єпіскопи, це були державні чиновники. <clears throat> Зараз те ж саме в Греції відбувається от на сьогоднішній день. Тоді це були абсолютно священники. Коли я записував відео про Олександра Усіка, котрий надягнув протоієрейський хрест, то ці носіння протоієрейських хрестів, до речі, були в російській церкві введені вперше всередині 18 століття імператрицею Єлізаветою Петрівною, потроху вони почали вводитися, потім іншими імператорами вони вводилися. І остаточно вже в самому кінці 19 століття ці хрести указом останнього російського імператора Миколи II повинні були одягати всі священники, котрі рукопокладаються. І цього указу Миколи II притримуються, наприклад, і ті ж священники, виходить, і Православної церкви України. Я не знаю на рахунок греко-католиків, як в них там, от, цікаво просто попитати, як у них там, чому у них там велось носіння хрести, як це, я чесно не знаю, не буду нічого казати. Але виходить так, що не рішенням якогось там патріарха, не рішенням якогось священного синоду носіння хрестів, а указом російських імператорів. Отак-то. І тут дійсно такий парадокс. Я не знаю, яку відповідь таку вичерпну дати на це питання, що з одного боку у нас, значить, дійсно таки є апостольська преемственность, вона просліджується, от, апостольська благодать, є благодать Духа Святого, а з іншого це де-факто повністю організація підконтрольна спецслужбам. І як в Святому Письмі Господа спитали про фарисеїв, то він сказав, як нам слухати їх чи ні, то він сказав те, що вони кажуть вам, робіть так, як кажуть, але так, як вони роблять, от не робіть. А в даному випадку, от, якщо спитати про РПЦшних священиків, то тут же <clears throat> навіть і те, що вони кажуть, не треба робити, тому що фактично ну, УПЦ, як частина РПЦ, її канонічний підрозділ, являється ж розсадником єресі руського міра. І при тому ж, дивіться, <clears throat> ця апостольська преемственность, вона в древні часи зовсім не мішала бути цим апостольським преємником, розсадником єресі, різним оцим відомим єресіархам, котрі, ну, говорили щось таке, знаєте, ну, що не сходиться ніяк з вченням в церкви. І дійсно це цікаве питання. Це така от якась дивна дихотомія, котру, ну, я не знаю, як це пояснити, чесно кажучи. <clears throat> Є, ну, таке якби там пояснення, от до одного старця прийшли люди і кажуть, що дивіться, там є священнослужитель, котрий веде себе дуже погано, він грішник, він там, ну, взагалі там творить різну жесть. І як же нам до нього ходить, сповідатись, причащатись, там, от, як можна взагалі, він же ж, ну, просто якийсь там, не знаю, Дуже погана людина. І от цей старець привів приклад, знаєте, як от, наприклад, проводи проводять електроенергію. Да? От вони можуть бути ржавими, ці проводи, зовсім никудишніми, але електроенергія по ним все ж таки йде, і ми отримуємо її, цю енергію. Отак і священники, оці недостойні, котрі продалися якомусь, знаєте, продалися там за держапарату, так скажемо, вони вже проповідують не Слово Боже, а в кращому випадку це Слово Боже розбавлене якимись мирськими там вченнями того ж руського міра, який, до речі, засудила Православна Церква України. І їм персонально, кожному із них треба відповідати за це. А ми не повинні якби на це все зважати, але, ну, не знаю. Пояснення, чесно кажучи, ну, так собі. Ну, от такі роздуми на цю тему. І пишіть, дорогі друзі, що ви думаєте, як з цим боротись, якщо, наприклад, у вашому регіоні є виключно тільки там Російська православна церква, і вони проповідують свій цей русский мир, але з іншого боку таїнства їх дійсно, ну, дійсні їхні таїнства, рукоположення там і так далі, і таке подібне. Мир вам, храни вас Господи, і до скорих, надіюсь, з Божою допомогою зустрічей.